Е, Вертається людина, яка три місяці на позиції просиділа і бачила, як вбивають його побратимів, і приїжджає, е, ну, типа, <laughs> в цивільне місто, де, ну, взагалі, типа, е, нічого, типа, наче не происходить. Розумієте? Великий, р- велика розбіжність мі- між реальностями. І, на жаль, е, багато цивільних людей, ті, які не зрозуміли мої думки, е, вони це і створюють в нашому суспільстві. Оцю е, дестабілізацію е, с- суспільства, соціального простору, розумієте? Військові приїжджають, наче в другий світ, бо немає солідарності, а егоїзм. Розумієте? Я вас прошу, будь ласка, ті, хто почули, дуже вдячний вам. Я дуже радий, що я сьогодні захищаю саме таких людей, як ви. Але ті, хто не почули, будь ласка, прислухайтесь до фінальної частини цього відео, бо, ну, блін, потім жал... будете ж самі жалуватися, що о, приходять військові ці з подорваними кришами. Так, звісно, ну, типу, ну, нам на- треба с- с- в суспільстві е, створити умови для наших героїв, для наших людей, щоб вони повертались як додому, а не як кудись на чужбіну, блін. Послухайте, будь ласка, почуйте мене, це крик душі до вас. Дякую всім за увагу.